Доброго дня, малята! Я запрошую вас на заняття з аплікації, а робити ми з вами будемо писанку.
Малята, весні радіє кожна людська хата, бо вона зближає їх з Великоднім святом. Саме весною люди чекають на радісне весняне свято Великодня, ще його називають святом Пасхи. Люди готуються до свята заздалегідь, вони прибирають домівку, печуть кулічі, розписують яєчка, перетворюючи їх на писанки. Раніше яєчка фарбували лише в червоний колір, а потім стали робити різні візерунки – сонце, небо, зорі, крапочки, хвилі, квіти. Ці писанки вони дарували один одному і вітали зі святом Великодня. Малята, до нас сьогодні завітала в гості дівчинка Наталочка. Наталочка до малят поспішає, вона великодній кошик має. В кошику писанка яєчко і паска запашна. Та чомусь наша Наталочка сумна. Чому може сумувати Наталочка? Наталочка, малята, багато друзів має, а писанка у неї одна. Що ж Наталочці робити? Як друзів з Великоднем привітати? Малята, давайте допоможемо Наталочці зробити для її друзів багато-багато писанок. Наталочка святкові писанки матиме, друзів ними зі святом вітатимо. А для цього нам знадобиться, як завжди, гарний настрій, аркуш білого паперу у вигляді яєчка, шаблони для прикрас, клей, пензлик, клійоночка та серветка. Малята, давайте розглянемо зразок. Що зображено на писанці вгорі? Кружечки жовтого кольору. Кружечки, малята, нагадують нам про сонечко. А що зображено на писанці внизу? Вірно, синя смужка. А синя смужка нагадує нам про чисту водичку. А що зображено посередині писанки? Квіти. Квіти, малята, нагадують нам про прихід весни. Малята, беремо жовті кружечки і викладаємо на верхній частині яєчка. Внизу покладемо синю смужечку, а посередині яскраві квіти.
Тепер, малята, беремо кожен елемент, намазуємо його клеєм на клейоночці та наклеїмо на місце змащеною стороною, притискаючи пальчиками. Зайвий клей знімаємо серветочкою. Малята, яскраву писанку маю, Наталочці дарую. А ви скоріше до рук беріть яєчка і перетворюйте їх на писанки. Я сподіваюсь, що ви це будете робити залюбки. А ми з Наталочкою будемо чекати на ваші роботи. Багато писанок маємо, Великдень зустрічаємо. Малята, скажіть, так хто ж приходив до нас сьогодні у гості? До нас приходила дівчинка Наталочка. А на що перетворилися звичайні яєчка? Звичайні яєчка перетворилися на писанки. Вірно.
З наступаючим вас святом Пасхи! До нових зустрічей! До побачення!